Вулиця Галицька. Рівно двадцята година. Та, зважаючи на те, що ми пішли одразу в той бік, <laughs> у вас вже закралась така думка. Ой, як гарно дядько просить в цієї білявки гроші. <laughs> Хе-хе. А пройдемо трошки площу ринок, зараз трамвай нас обжене. Подивимось тут на трамвайчик. На слоника подивимось. На слоненя, точніше, дивіться. Прикольне слоненя. Зараз трамвайчик з'явиться. Слоненя і трамвайчик. Прекрасний кадр. Можете відправляти свої роботи на якісь фотоконкурси. І ратуша. І трамвайна зупинка. Ведмедики. Тут з часу Різдва <laughs> мало що змінилося. <laughs> А дивіться, знову двійка. Я вже одинички на площі ринок не бачу. Ну як? Я то бачив, ви не бачили. Ходить одиничка, вона тут є насправді, але чомусь як я йду, то з зйомкою традиційно двієчка. Можливо, просто тому що вона частіше ходить. А я знову ратуша і хмари. А пройдемося знову вулицею Руською. Як казали, вулиця Руська варта, та щоб нею проходити час від часу.
Повернемо праворуч на вулицю Федоровича. А звідти на площу Куліївщини, ну так, такий короткий шлях на площу Коліївщини, на Староєврейську. Прямо підвальна, ліво Федоровича Домініканський. Можна швидко зайти, а праворуч теж Федоровича, площа Коліївщини. Так, на цій частині вулиці стоїть поки що паркан. Тут мали будувати готель на п'ять зірок праворуч. Але поки що щось іде не так. Тому готеля нема, але вже що дерева виросли, не то що кущі, вже навіть дерева виросли. Ну, зато екологічна ситуація в центрі покращилася. <laughs> Більше зелені. А, площа Коліївщини. Бачите, як дуже швидко вулиця Федоровича з'єднує фактично площу Коліївщини і площу Музейну. Дві гарні площі у Львові. І площа Ринок поруч. А пройдемо в той бік Староєврейської.
Ничего, подожди.
Можливо, тут ще грає сурмач. Вечоріє. Але досі доволі спекотно. Ну, але кафе у Львові так і не встигнувши наповнити, вже починають порожніти. Я вже теж кажу, а от сурмач. Потім скажу то, що я кажу. Завжди гарно, коли гарно грає сурмач, правда? Маємо трошки змінити місце розташування своє. Пройдемо трошки далі, звідти теж буде гарно видно сурмача і чути.
Гарно, гарно. Можна ще трошки відійти далі. Буде теж чути. Поки що все.